У дві тисячі двадцять третьому Ілля Забарний та Ангеліна побралися. Освічувався футболіст на даху київської багатоповерхівки із запаморочливим краєвидом. Дівчина стверджує, попри те, що вони вже багато років разом, пропозиція саме у той день стала несподіванкою.
У мене кільце вже було десь місяців п'ять-чотири.
Ого!
Так. Я, я, я його возив з собою по, по всім турам.
Мгм.
Я, до речі, зовсім не здогадувалася, тому що Ілля, він взагалі дуже романтична людина. І е, коли він мені сказав, що там буде якийсь романтик на е, криші, і ти, будь ласка, вдягнися тепліше, я думаю, ну, типу, нормально, тому що ми давно не були в Києві, засумували, давно не було якихось романтиків. Е, ось, і я взагалі не здогадувалася.
До речі, після переїзду Іллі за кордон подружжя носить аж дві пари обручок.
Це ми купили для, саме для Англії, бо для них ми тут були не одружені.
Ага.
<laughs> Так.
А, тобто це для України?
Тобто ми це носимо України, <laughs> так, а це для Англії, для Європи.
Щоб зі всіх сторін розуміли.
Так.
Так, так.
Над ним просто підшучували, типу, коли вони там з командою кудись виходили, а, що ти без обручки?
А, ну так, воно так.
Він каже, нас на правій. Ми такі, угу.